Усім привіт! Ми сьогодні в Кременчузі, їздили до стоматолога і тепер направляємося у магазинчик. Беремо з собою.
Привіт. Ти де?
Мені такий горщик треба. Сіренький. Ну що, вибрала? Вибирай, Діночка. Такий хочеш? Давай. А ти який вибирай? Оцей? А як ти будеш його їсти в машині? Ти вдома будеш? З такими штучками хочеш? Ну давай, бери. А срок годності подивимося. Хороший. Діночка, Діночка, давай вдома, в машині будемо, добре? 290 грам, 41 гривня. Хлібчики. Мій зуб. Видалили мені зуба мудрості. Трошки починає боліти. Здається, що велика дуже губа. Тому так трошки прогулялися. Їсти нічого ще не можна. Вирішуємо справи. Треба ще в аптеку заїхати. І будемо відправлятися назад додому. Смачно?
Кусай.
Ну що ж, ми приїхали вже додому і вітаю вас у новому дні. Таке буде відео за 2 дні. Вчора було дуже погано себе відчувала, дуже болів зуб, але нічого, сьогодні набагато краще себе відчуваю, все добре. Тому сьогодні трошечки так будемо святкувати Сашине день народження, їсти тортика, робимо таку гарячу міні-піцу і хочемо продовжити знімати відео і показати вам тортик і як ми будемо смакувати. В мене тут помічники, ми готуємося. Ось такі бутербродики, це на батон, на хлібчик.
Зробила ось таку начинку. Начинки багато, бо прийдуть ще друзі. Значить, кубиком все нарізаю: ковбаска, помідор, кукурузка, часничок, кубиком сир твердий, майонез, кетчуп, приправи до піци. І ще тут оливки Саша мені ріже, бо я люблю дуже оливки. І хоч трошки, декілька штук зроблю з оливками. І ось така міні-піца, я її називаю. Дуже смачні і в духовку. І такі дуже тут хрустяща така скоринка. І оце так розплавляється, дуже-дуже смачно. Як приготується, покажемо вам. Робота робиться. Будемо вже вставляти скоро в духовку. Ну все, перша порція вже приготувалася. Це на такому житньому хлібчику із оливочками. Зараз зніму пробу і покажу вам, які вони смачнющі. Дуже гарно хрустить хлібчик. Коли дуже поспішаєте або немає здоров'ячка, як в моєму варіанті, замість того, щоб зробити піцу, подивіться, скільки в нас вийшло. Ще одна дечка печеться. Я думаю, цього достатньо. Тортик, чайок, фрукти. Прекрасно, дуже смачно. Просто з оливками. Сюди можна, в принципі, додати, що хоч. Перець, хто любить болгарський. Можна без кукурузки. Ну, просто дуже класно. Хочеш попробувати? Бери, пробуй. Гаряче, обережненько.
Мама, я хочу.
І ти ходи попробуєш. Смачно буде? Ну що, можна гостям давати?
Угу.
Смачне?
Да.
Да. Все, зараз чекаємо гостей і будемо смакувати.
Ще.
Ай, мої бубочки. Ось такий у нас тортик горіховий. Ось такий тортик. Це в нас шоколадний бисквіт. І ось ця прослоєчка, ось така горіхова. Печеться безе, збивається, подріблені горіхи 200 грамів, 2 ложки крохмалю. І отак <clears throat> печеться такий корж, я його розрізала на два, і шоколадний бисквіт, і заварний крем. Дуже смачненький, дуже м'ягесенький вийшов тортик. Дуже класно. Я рецепт не знімала на відео, можливо, в майбутньому зніму для вас. Дуже м'ягенький, такий ніжний, соковитий горіховий тортик. Гості вже розійшлися, ще залишилося трошки бутербродів, буде завтра нам на сніданок, якраз, знаєте, так хорошо.
Все, будемо ми відпочивати, ложити діток спадки. Хочу дякувати за ваші привітання, побажання. Знаю, що ви вже вітали Сашу, і він також вам дякує. І хочу попрощатися вже з вами. Таке вийшло невеличке, коротеньке відео. Готуйте бутерброди, можливо, для когось буде щось новеньке, комусь нагадаю. Ви також смакуйте і готуйте. Усім до зустрічі у нових відео!